Чому на Катерини по сьогоднішній день дівчата ріжуть гілки і ставлять їх в воду? Чому Катерини вважається днем, коли не тільки дівчата, а й хлопці мають право ворожити на свою майбутню долю? Вітаю вас на нашому каналі Фуркало. Я Олена Чебанюк, і ми продовжуємо наші розмови про український традиційний календар. двадцять четвертого листопада за новим реформованим календарем, сьомого грудня за старим календарем, відзначають День пам'яті святої мучениці Катерини. Родом із Олександрійської царської сім'ї Катерина уславилася освіченням, розумом і красою. Багато заможних і родовитих женихів шукали її прихильності, та дівчина не бачила серед них достойної собі пари. У сні з'явилася їй Божа Мати та Ісус Христос, який одягнув їй на праву руку перстень зі словами «Не знай жениха земного». Катерина побачила на своїй руці цей перстень і, як Христова наречена, прославилась відданістю Ісусу і християнській вірі. За зневагу до язичницьких богів імператор Максиміліан наказав кинути її до в'язниці. Після розмови із святою дружина імператора Августа прийняла християнство. Катерина – це свято жіноче і дівоче. Православні звертаються до Катерини з проханням зберегти шлюби. Її замовляють акафісти для збереження шлюбів, без сварок, негараздів, роздраїв. І тому Катерину шанують як покровительку, покровительку жінок, дітей і дівчат. День Святої Катерини – невеликий присвяток, але дає старт молодіжним ворожінням. Тут треба звернути увагу на такий момент, що, в принципі, ворожіння засуджувалося церквою. Вважається, що тільки Бог визначає нашу долю. І е, ми не маємо права, скажімо, дізнаватися про своє майбутнє. Але майбутнє, особливо для молоді, має величезну притягальну силу. Тому ці безліч всяких різних ворожінь, які існують, але тільки в період, в період, коли найдовші ночі і найкоротші дні. В принципі, це пов'язано з уявленнями про те, що коли старий світ, старий рік вмирає, А де новий іще не народився, між світами існує шпаринка. І ми можемо зазирнути в той паралельний світ, в якому уже все наперед визначено. І тому на Катерини починається дівоче ворожіння. Треба сказати, що, скажімо, на південно-західному Причорномор'ї на Катерини в багатьох селах на Кодимщині влаштовувалися великі вечорниці, де основним, скажімо, було саме ворожіння, передбачення. Причому ворожили не тільки дівчата, а й ворожили хлопці. У Воропая ми читаємо про те, що хлопці цього дня тримали посту і вимолювали, випрошували у Катерини собі гарну пару. Для них теж досить важливо було, з ким жити в парі, чи сваритися, чи до любові, чи зійдуться характери і так далі. А ще і хлопці, і дівчата цього вечора підслуховували під вікнами, сідали під плота і слухали, про що говорять випадкові або, значить, люди, які проходили вулицями, або про що говорять в хаті. І якщо там була сварка, це було дуже поганою прикметою про те, що в майбутньому в сім'ї не буде злагоди. Якщо навпаки розмова велася між подружжям весела, доброзичлива, це сприймалося як знак того, що чекає молоду людину в майбутньому досить вдалий вибір пари. А ще ходили до е, свинарника і задавали питання свині. Свиня, свиня, якою буде у мене сім'я? І якщо свиня лежала мовчки, то значить буде тихою і буде злагода в сім'ї. Якщо ж вона рохкала, це було дуже поганим знаком, що будуть сварки і будуть рохкати подружжя один на одного. Але найпопулярнішим до сьогодні залишається ворожіння по гілкам вишні. Дівчата йшли в сад, вирізали гілочку вишні, приносили її додому, ставили в воду і чекали, коли вона розквітне. Якщо вона розцвітала до Андрія або до Різдва, це означало, що чекає її щаслива доля, яка розквітне. Тобто вона вийде заміж і все буде протягом року у неї добре.
А ще ворожили на всіх членів сім'ї, зрізали таку кількість, скільки є родичів, помічали і дивилися, яка гілочка розквітне, значить тому цього року очікується і гарна доля. Ну, інколи, до речі, такі гілочки садили в, на покуті. Ми пам'ятаємо про те, що в старих українських хатах були глинобитні підлоги, тому її садили, поливали водою, яку приносили в ротом з криниці. Тобто тут все магічні дії, і точно вважали, що вже при цьому обов'язково доля дасть про себе знати, якщо гілочка розквітне. До речі, на Лемківщині різали черешневі гілочки і теж садили їх в землю або в горщик, і теж поливали в такий спосіб водою. Через день після Катерини, двадцять шостого листопада або дев'ятого грудня за старим стилем, згадують святого Юрія. За часів Київської Русі існував звичай. Великі князі будували в Стольному Граді храми і монастирі на честь своїх ангелів-охоронців. Великий князь Ярослав Мудрий у хрещенні отримав ім'я на честь великомученика Георгія, або якого ще називають Юрія Змієборця, і спорудив перед головною брамою Софії Київської церкви чоловічий монастир на честь святого. У тисяча п'ятдесят четвертому році храм освятив перший київський митрополит Іларіон і встановив щорічне святкування на згадку про цю подію. Тому у православних існує два Юрія. Один – це е, наприкінці листопада, двадцять шостого листопада, а другий на, припадає на місяць травень. Тому вважається, що у Юрія є два свята. Один холодний, а другий голодний. Так от, на холодного Юрія в Україні відзначають як вовче свято. З цього періоду вовки починають бігати тічками, тому е, стають дуже агресивними. Тому цього дня навіть не згадували ім'я вовка. До речі, воно взагалі було табуйоване. Його називали Єгором, Пилипом, Сірим.
Як завгодно, але було табу називати вовком. Вовк – тварина сильна, розумна і підступна. Тому дуже обережно ставилися до вовків, намагалися їх умилостивити, намагалися в будь-який спосіб відвести від себе таку небезпеку, як напад вовчої стаї, скажімо, на табуни коней, на отари овець і так далі. Для того, щоб убезпечити себе від нападу вовків або вовчої стаї, цього дня дотримувалися дуже суворого посту або навіть уникали вживати їжу протягом доби. Жінки не пряли, не снували для того, щоб вовки біля хати не снувалися. Тобто вовки це було дійсно дуже небезпечно, воно і в принципі залишається небезпечним і по сьогоднішній день. При зустрічі з вовком радили показати йому дулю, згадати, на який день припадало благовіщення, а ще згадати всіх своїх померлих предків і звернутися до них за допомогою. Ну, я розкажу одну з таких, один з таких переказів, який існує в нашому сімейному фольклорі. Коли моя бабуся, яка народилася в селі Макошина Чернігівської області, вона поверталася з сусіднього села, коли її відправили до родички. І от уже в присмерку, коли вона майже дійшла до своєї хати, їй дорогу перебіг вовк. Потім він вийшов на цю дорогу, сів і, як казала моя бабуся, вперся лобешником і очима їй в очі. От як людина традиційної культури намагалася в такому випадку уникнути такої ситуації. Бабуся каже, що вона почала з ним розмовляти. Вона йому говорила: вовк, ти вовк, а я людина, мене чекають вдома, мої батьки будуть дуже сумувати. І вона каже, так десять хвилин у неї тривав цей монолог. Вовк її дуже уважно слухав, потім зійшов з цієї е, доріжки прямо в сніг давши можливість їй пройти. Вона каже, що поки вона йшла, вона не озиралася, тому що їй весь час здавалося, що він їй нападе. Взагалі, як розумна тварина, вовк користувався з одного боку великою повагою, а з іншого боку існує оцей от містичний зв'язок між вовком і людиною. Він існує в усіх міфологіях про те, що людина може перекинутись на вовка, про те, що вовки є тотемом всіх захисників і воїнів і так далі. Тобто ми бачимо, які непрості стосунки були між людиною і вовком, і як люди намагалися знайти з ними спільну мову. А ви що знаєте про зв'язок між вовком і людиною? Пишіть нам, задавайте питання, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, рекомендуйте нам своїм друзям. До наступних зустрічей!